Напередодні зимових свят хочу привітати всіх дітей з прийдешнім Новим роком, побажати миру, щастя і нехай мрії збуваються.
Дуже гарно організували, е, чудові були просто майстер-класи. Діткам сподобалось, дуже веселе свято, гарний настрій. Дуже дякуємо.
Знаю, наскільки це цінно і дорослим, і дітям очікувати чуда, дива, свята. Для кожного воно по-своєму. І силами наших співробітників ми намагалися діткам нагадати, що все ж таки свято, новорічні, різдвяні свята. Його очікуєш і від нього отримуєш якісь гостинці, подарунки і приємні емоції.